Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас піде, друзі, відео на таку тему. Значить, робота з неповноцінним молодняком, так би мовити. Тобто є в нас посаджені саджанці, ну, в даному випадку конкретно персика, але я думаю, це не тільки персика може касатися будь-яких рослин, в принципі. Да? Тобто то, що різалось на зворотній ріст, то, що потрібно було би зрізати на зворотній ріст. О, так красивіше, щоб було, да? О, то, що потрібно буде зрізати на зворотній ріст і тому подібне. Тобто там ж теж не просто так, що ти зрізав і все на тому, і чекаєш, що в тебе виросте якесь адекватне, нормальне, вміняєме деревце. Відповідно, з ним же ж теж потрібно працювати, як то кажуть, формувати, доглядати, придивлятися, що, де, до чого і як. От саме цю тему я хотів вам сьогодні, друзі, показати, тому що це, ну, важливо і дуже важливо їх не пропустити і задати вже там ті зачатки, які нам потрібні в принципі, в перспективі в общем і цілому. Значить, дивимося. Ну, я думаю, що багато хто з вас пам'ятає. Да, то есть тут був фактично ремонт, і щось пішло, щось не пішло, щось я вже зрізав на зворотній ріст, щось залишив, так і черга до нього не дійшла. От, но маємо те, що маємо. От, відповідно, з тим потрібно на даному етапі щось робити. Значить, дивимося, маємо два пагінця, значить, один у нас, бачите, трошечки навіть десь курчавості прихватив. Так, і маємо другий пагінець, який більш жирніший. В даному випадку він у нас йде нижче. Відповідно, що ми робимо? Ми оцього зараз тако чік забрали повністю. І на цьому другому пагінцьові ми маємо вже почало з'являтися гілля. От я його в обов'язковому порядку це все діло прибираю. Зараз спробую виломати. Ні, погано виломується, мені не подобається, як воно виломується. Виломувати треба було, коли воно було більш трав'янистим. Тому вирізаємо. Отак, акуратненько. Акуратненько. Хто не розуміє, для чого це вирізається. Тобто мені гілки при самій землі не потрібні і вам теж не потрібні. В наступному році ось тут буде відрізано. Ось тут, в цьому місці. Цей штамп у нас всох, але, ну, я його поки залишив, хай поки що буде. О, значить, зараз, в принципі, можна вже, напевно, я так і зроблю. Тобто гілки ми прибрали, нам потрібні зараз пасинки.
На такій висоті, да, висота у нас хороша, якраз там, де мені потрібно. Значить, по висоті зараз беремо і прищіпуємо йому макушечку. Все, прищіпнули. І тепер ще бажано зробити отаку штуку, як підв'язати, щоб його ніде вітром не ломануло. Ну-ка, давайте я вас на паузу поставлю і вчеплю, і продовжимо. Ось так я його тапінерчиком підтягнув. Бачите, щоб воно рівненько собі росло. Все, макушечку я пристібнув, зараз звідси почнуть йти гілки і буде формуватися якраз ота розкрита часа. Тобто нижній ми забираємо, провокуємо зараз активний ріст ось цих. І поїхали. Значить, тут картинка у нас трошечки інакша. Значить, дивимося теж. Як бачите, стволік не пішов, пішли ці бічні. Так, це заберемо, бачите, вже навіть присушилася курчавість, де був прояв. Так, кого ми залишимо? Хто у нас поінтересніє буде? Залишимо, залишимо, залишимо. Ми, напевно, що... Ну, теж так все-таки нижню залишимо. Значить, давайте верхню прирізаємо. Можна зразу ж обрізати і замастити арборином. Ну, я поки що не буду цього робити. Значить, цю забрали. Ось цю теж забираємо. Цю ми зараз зачистимо. Отак. Оп. Нам гілки ці тут не потрібні. Тут можна вже листочок залишати. Отак. Тут ще відіб'ють пасинки, але вони нам теж не дуже підходящі, тому ми... Якесь пошкодження. Вдарилося. От. І зараз знову ж таки хоп, і отако його потрібно підв'язати, щоб воно йшло строго-строго вертикально. Коли підніметься ось до цієї висоти, на цій висоті, то тоді макушечку треба буде прищіпнути, щоб вже йшли в розвиток гілочки. Ставлю на паузу, прищіпую. Прив'язую точніше. Тут я зверніть увагу, в двох місцях підв'язав цю. Звісно, можна було б і цю не в'язати, але хай буде на всякий случай. От, і все, тут підв'язано. Ось бачите, ще одна точка росту є. Ми її видаляємо і все. Наша задача зараз виховувати саме цього пагона, з якого буде в наступному році у нас повноцінний, як то кажуть, штамб. Так, тепер дивимося до цього красавчика. Що ми тут маємо? Тут ми маємо це діло, напевно, ми зразу заберемо. Да. Так, це у нас теж кривенько якось так пішло.
На кольцо його виріжемо. Оп. От і по ходу ми будемо працювати ось з цим пагоном. Ну, тут, звісно, можна і з цим працювати, він теж доволі таки непоганий, грубенький. Зріз у нас що там, що там буде одинаковий. Тобто, бачите, він пішло, дивіться як. Тобто, гілки всохли, ось що пішло. І тут відбило ось звідси. Теоретично можна було б, але одноштамбове дерево, деревце буде краще. Тому ми робимо ось так. Ось так. Заголили, да? Так. Тут ми трошечки тако зараз зробимо йому невеличку ревізію. Так, що там, нема ще пасинків. Тобто він вже звідси відіб'є пасинки, але мені треба, щоб він піднявся до нужної мені висоти, тобто до цього рівня. І тоді тут вже будемо формувати гілочки. Нижні листочки приберемо на всякий случай. Ось, до речі, так, бачите, як вже коли стопнулася курчавість, бачите, як вона підсихає, прямо на стволу може підсихати. Сігном так працює з кором. Ну, вже давно я обробляв. Так, ну і обов'язковому порядку потрібно знову ж таки тапінерчиком його це все діло підв'язати. Ну, не обов'язково тапінером, ну просто тапінером зручніше. Підв'язую і йдемо далі. Все, готово. Бачите, прижав його до стволіка, він буде собі строго рівненько рости. Так, ось у нас красавчик. Тут я вже був якось підійшов, проламав. <laughs> Дивіться, чим підв'язав. <laughs> І та ж робоча схема, як бачите. Нарвав паутиці, паутицю підв'язав і все окей. От. Але ламав, бляха, по-варварськи, бачите, блін, виломував ці пагони, воно так сильно. Коротше, не треба так робити. Я це знаю, але дуже поспішив, дуже хотів бігом. Так, ось пасинки ці занадто низько ми забираємо. Вони нам не сильно підходять. Це будуть низькі гілки, низьке розташування. От. А ось вже ці ми залишаємо. Так, і макушечку йому в обов'язковому порядку. Тобто, бачите, він вже дійшов до тої зони, це висота приблизно 70 см, да, йде тут розгалуження починається. От, і ми йому макушку тільки оп, прищепнули макушечку, хай зараз у нас набирають обороти наші пасиночки. Так, і напевно я його <laughs> з паутиці переведу зараз на тапінерчик і поїхали далі. Ось так воно виходить. Бачите, ленточку, чик-чик, і все, і по красоті. А що це тут ще щось? А, тут ще дивіться, ось знизу ще щось навіть відбило, і на його східна плодожерочка його під'їла. Видно вам? Видно, да? <clears throat> Так, тут у нас все окей.
Тут у нас, дивіться, зверніть увагу, друзі. Саджитарія у нас не пішла. І, походу, пішла десь аж з місця прививочки. Ну і ось ще питається щось іти. Ну, коротше, залишаємо так, як є. Так, дивимося сюди. Це тут я був зрізав. Зрізав я прямо низько-низько зрізав. Я вам, по-моєму, показував. Так, ага, це у нас ось взагалі манжурка. Манжурку ми взагалі забираємо. Оп. Все, з манжуркою попрощалися. Це у нас хто? Теж саджитарія. Так. Ця гарна, жирна. Але вона з самого місця ось звідси, відповідно, звідси буде краще заростати. Тому що, бачите, заростання немає, тобто по одній стороні пішло підсихання. По цьому. Бачите, ось тут живе, а тут, походу, буде підсихання. Тобто, коли воно там почне заростати, невідомо. Що ми зробимо зараз з вами? Ми зараз зробимо отако. Тобто ми як живе його залишимо поки що до моменту обрізки, а потім воно буде обрізано ось тут. З часом. Так, цю гілочку ми забираємо. Тут ми пасинок теж забираємо. Цей пасиночок забираємо. Так, листочок, бачите, теж ушкоджений був. Воно вже все, воно стопнуто давним-давно, звісно. Просто не було часу прийти і це все діло прибирати. Так. Що ми тут маємо? Де в нас пішло гілитися? Значить, тут такі пасинки низьковато теж треба виломувати, тому що вони занизько. От. Так, що у нас по висоті? По висоті хорошо. Відповідно, ми макушечку теж йому прибираємо і все. Розпускаємо на розгалуження. А потім вже отут обріжеться і буде то, що треба. І все, отак сформували, і повірте, воно дожене і буде отаке. Ну, ось його рідне, родня. От від цього деревцятки, оцього, його рідний брат он. Бачите, як виглядає? Ну, ось теж, звісно, його рідний брат, він слабше пішов, але тим не менше, бачите, очухався і все, і потихенечку собі йде, росте, все нормально. Слабенько росте, звісно, хотілося б дужче, але ну що ж. Сам саджанець, як бачите, був маленький, тоненький, він зараз працює над вкоріненням. Це що таке, якийсь хлорозиком діло. От, працює над вкоріненням, і скоро все в нього буде то, що треба. Це УФО 5.
Так. Що я мав вам ще показати? Ага, он. Ходімо. Значить, теж дивіться, тут ситуація така у нас. Дивіться, один нижче відстрелив, на точці зрізу другий і посередині ось третій. Це що у нас теж саджитарія. Значить, оцього ми точно забираємо, тому що, як бачите, він одразу вже пішов якось нам не по формі, тако бочком в сторону. От. А цей у нас хорошо, чотенько йде до верху. Це що, зайчики пробували, да? Да, дивіться, от вроді здавалось би, літо, все. Видно вам? Видно. Чи не видно? Ось. Бачите, зайчики кусали. Ну, я в кількох місцях замічав. Значить, що ми робимо? Оцього верхнього ми прирізали. Оцього нижнього видалили. А на цьому, що в нас йде так, як нам потрібно, зараз низа зачистимо йому. А, бляха-муха, зарвав трошки кору. Так. Ну ладно, потім постріляють пасинки, ми їх приберемо. Так, тут у нас що? Що ми маємо по висоті? По висоті вже непогано. Ще ось цього заберемо і прищіпуємо точку росту. Оп. Все, точку росту прищіпнули. І зараз будуть йти в розвиток ось ці 4 пасинки. Ну, їх буде більше, понятне діло. Тобто потім потрібно буде з часом проломати, але по факту ми маємо <clears throat> 4 основних. Беремо тапінерчик. А ну-ка, отак буде вам видно. І підв'язуємо. Все. Строго вертикально і по красоті. Йдемо, дивимося далі, що нам ще десь ким треба не мішало би зробити. Значить, тут, ну окей, ну все, потихеньку собі ростуть. Ось результат спрацювання сігнума. Бачите, підсохло собі і стоїть, нічого далі не прогресує. От. Можна, звісно, пройтися зараз якихось там добрив дати їм по листу гумату, шмумату, щось таке. О. Це тільки буде краще, тобто і жирніші, і прирости будуть, і все остальне. Але як буде час, то я зроблю. І поки що часу немає, то поки що будуть рости, так як то кажуть, на собственних хлібах. <laughs> Все дуже просто. <clears throat> Так. Ну, хоча, напевно, буде треба пройтися, бачите. Тут ось що це у нас?
І курчавість на пагінцьові, і східна плодожерка. Коротше, він типу як слабий, то вже слабий повністю. Ми його зараз видалимо. Просто. Напевно, треба буде ще повторочку по цьому молодняку зробити в обов'язковому порядку. Бо, в принципі, основні обробки вже все закінчені. Отак. Місце тут є, нам їх все одно стільки багато не потрібно. Ну, ще можна ось цього забрати, розвантажити. Та й цього можна було би забрати. Те, щоб він не крив. Опа. О. Бачите, навіть трошки просвітлили. Ну, це, до речі, у мене там було запитання, хтось в коментарях, покажіть на цих молодих зелені операції. Ну, от вам і зелені операції. Тобто прийшли, як бачите, є тут доволі багато, але по факту ми зараз вирощуємо скелетні гілки, нам, відповідно, такої кількості їх не потрібно. От, відповідно, що ми робимо? Це заберемо, це заберемо повністю. Ця нам підходить плюс-мінус, ця плюс-мінус підходить. Що ми ще можемо тут? Ну тут, дивіться, дві у нас йдуть в одну, цю одну тако приріжемо. А потім в перспективі воно видалиться і все буде нормально. Да, тут, напевно, треба ще разочок буде пройтися, бачите. Не добрало. Не добрало клястеру. Чому? Непонятно. Ну, не суть, то не важно. Ось, дивіться, да, теж, бачите? Тобто вона ніби й непогана, ця гілочка, але ми її можемо видалити зовсім, а можемо отакої перерізати на половинку, і вона, по ідеї, сюди повинна відбити нам в бік. І цю приріжемо. Те, що нам більш таке підходяще. Все остальне залишаємо. Ну, коротше, зараз такі роботи з ними. З цим молодняком. Оце теж переріжу. І цю ось заберу взагалі. Бачите, вона так, якщо з цього ракурсу дивитися, да, то у нас ось гілочка є, йде туди, тут гілочка йде туди, і ця йде отуда. А ця раз і забирає, ну, догори. Відповідно, ми її оп, і до побачення зразу прямо на кільця вирізали. Ось цього можна теж одразу ж вирізати. Тобто ми цю теж заберемо зразу. Ми таким чином трошечки розгрузили деревце. О, і цю. І ці прирости будуть трохи жирнішими ставати, так би мовити. Я не поливав. Не до того мені є що поливати. <laughs> Так, вони в мене на манжурці тут, то я думаю, з ним проблем не буде. Ось класично, тобто це дуже хорошо росте. Да? Тобто йому сили хватило, воно дуже гарно видно одразу вкорінилося. Ну, як бачите, росте собі жирненько. Да? Пішло дуже багато догори. От що ми робимо. Дивіться. Тобто в нас є бокові бічні пасинки, да, і вертикальний приріст. Ми Просто з вертикального приросту переводимо на бічні пасинки. Пасинки, які йдуть всередину крони, ми забираємо і знову ж таки переводимо на бічний пасинок, на цей ось. Цей пасиночок ми теж заберемо. І тут, дивіться, ось є пасинок, бачите, бічний. І ось є бічний. От ми на цей верхній бічний приріжемо, а там далі нам потрібно буде, ми переформатуємо. То не є проблема. Така ж сама ситуація ось теж на бічний пасинок. Оп. І вони одразу ці пасинки почнуть так не кисло, ну, в розмірі, так би мовити, добавляти. Тому що ми забрали основні точки росту, ці жирні, да? Тобто вони ж розумієте, що вони догори піднімуться, вони нам тут таки не потрібні. Тому що деревце молоде, тільки-тільки вегетує у мене на ділянці. Перший рік так. Ну тут немає пасинка явного, ми трошки вище підріжемо. Тут теж явного пасинка немає, трошки вище підріжемо. І все, це все діло прибрали. І воно ось таке. А потім вони звідси ось відстрелять пасинки, да, от сюди, в цю сторону. Ось з цих вузлів. Вистрелять пасинки, і це якраз будуть наші скелетні гілки на перспективу. Ну, ще давайте на цьому покажу. Так, що у нас? Ця гілочка хороша, ця хороша. Ця, бачите, пішла занадто догори. Ми її такого приріжемо на довгий пеньок, так би мовити, бачите? На довгий пеньок. Цю підріжемо тако на половинку, щоб відбило пас. Відіб'є десь звідси пасинок сюди. Добре, не відіб'є, то оцих дві гілочки, вони оцю зону займуть нам в перспективі. Так, цю теж заберемо повністю, аж по сухому. Це приріжемо і це приріжемо. Ну, в принципі, ну, давайте цю прищипнемо тако теж чуть-чуть по макушці. І все. Ну, давайте ще до цього підійдемо. No name. Так, ух ти, задер до гори. Хороша гілка. І, до речі, вона, можливо, ця гілка замінить в перспективі нам оцю. Тобто ця буде видалена, а ця залишиться. Тому що ця молодша, грубша. Вже грубша, то це з минулого року лишилося. Так, оце, напевно, ми тако зразу заберемо. Бачите? Тут ми тако підріжемо на довгий пеньок. Відстрели щось, то відстрели. Не відстрели, ну і так і буде. У нас ось ця є хороша. Відстрелить точно. Так. Ось. Що це, плодожерка, щось його пожувало. Ми такою відкусимо. І все, ага. О, теж, бачите, дивіться, яка сітуйовина. Блін, да, треба зібратися, пройтися, покропити по другому кругу.
Чи по третьому малишню можна. Це вже ті, що з плодами, то вже не дуже бажано обробляти, особливо в кого ранні терміни дозрівання. Тобто в нас по препаратах же ж в основному терміни очікування там 21 день. Є такі, що навіть і 30 днів. Тому там вже не дуже бажано обробляти, якщо ранні терміни дозрівання. А в кого середні і пізні, то сміло що можете обробляти, ну, абсолютно питань немає. То середні терміни це у нас аж на середину серпня буде період дозрівання. Тому у вас ще є майже 2 місяці очікування. Так, ну цього що? Це ніби весь адекватно все. Серединка у нас чисто відкрита. Так, ну давайте ще глянемо цей молодняк ось. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ну, цього можна тако буде перерізати. І цього перевести на боковий пасинок. І цю переведемо на боковий пасинок. От і все. Ще давайте ось до цього глянемо. Бачите, цей теж так, ну, доволі слабенько йде, але йде, в принципі, все нормально, бачите, прирости він. Він просто починає тільки набирати оборотів. Цього викошу, більше нічого не буду трогати. Най собі розвивається, а вже потім по весняним обрізкам, так би мовити, ми це підкоректуємо. А, ось дивіться, ще який жирненький. Давайте на нього подивимося. Це з минулого року посадки. Так, ну цей такий, бачите, вже добре випер. І він буде, ну, чи занадто густий. Нам такий розклад не підходить. Ми зараз внутрішні пасинки всі забираємо. Лишаємо тільки наружні. Ось. Теж, бачите, таке воно. Хоп. І ми його переводимо на наружні. Тут ми заберемо взагалі аж ось так. Тобто, бачите, це такий, ну, серйозний приріст, солідний. Але в нього є ось рідний брат. І, відповідно, рідний брат нам більш підходящий. Ми його просто прикоротимо. Так, сюди дивимося. Ось дивіться, підходящий, ось менш підходящий. Значить, ми цього менш підходящого куснемо тако на пеньок поки що, а далі там буде видно. О, дивіться, тут даже є персичок. <laughs> Так, цього теж тако на бічний внутрішній пасинок забираємо. Цей у нас пішов занадто догори, ми взагалі його викусимо. Оп, оп. Тут просто макушечку йому підрізаємо. Цей теж переводимо на бічний пасинок. Бачите, ось на цей. Цей з підрізаною. Тут один пасинок і другий. Все залишаємо так. Тобто тут важливо, звісно, не перестаратися, але Но різнути це все діло варто. Щоб трошечки дати росту ще й тим слабшим, що які нам більш підходящі. Так, ну і ось цей, дивіться, теж такий жирний, да? Як бачите, з гілками вже все, але він теж занадто високий, ми його чик і попрощалися з ним. Ну, тому що тут є, дивіться, ось у нас є гілочка, ось є, сюди є пасинки. І це вже з цих ми вже при весняній обрізці будемо вибирати щось собі більш підходяще. Але основне, дивіться, ми трошечки просвітлили, розвантажили кореневу. Так, я, напевно, ще цього ось трошечки прикусну на цей пасиночок, бачите, бічний. Тобто, щоб перло не вгору, а щоб перло сюди в стороночку. Мені так більше вигідно. І щоб потім було отаке класне, шикарне, густеньке деревце. От з такими красавчиками-персиками. Бачите? От така, друзі, картинка, отака ситуація. Ось його, дивіться, на персик, бачите? Якщо хто не в курсі, це ось на етапі зародиша робота в Оленки Волохатої. Ну і десь, можливо, і морозами, тобто прибрало його, трошки пощипало. Ще коли він був, ото тим мікро-мікро зерняточком. Тому що я бачив, що і це, і ну, інформацію знайшов, що і морози так впливають, і непосередньо Оленка Волохата. Тобто вона коли там їсть, вона пошкоджує краєчки, коли персик ще в нас на стадії зернятка маленького, там всередині пестиків і тичинок. Оце вона його так чуть-чуть підгризає, і потім ми маємо такі кривобокі надкушені персики. Ну таке, бо бачите, на цьому дереві більш-менш завантаження таке окейне. Тут перегрузу жорсткого нема, а якщо всередину крони заглянути, ну-ка давайте, дивіться. Отак, якщо звідси дивимося, як бачите, все плотняком. Заходимо всередину. Опа! А тут все красота. Бачите? Тупо така, ну, лієчка. Лієчка гарненька, все, бачите, просвітлена, чистенька, все продувається, там всередину сонечко туди зверху попадає. Хоча, тако, якщо звідси знаружі дивитися, то ну, абсолютно плотне-плотне деревце. А так от яке зверху, тако раз. Як бачите, сонечко там все нормально туди дістає. Не знаю, що вам видно, бо мені не видно, але картина отака. От, ну і так, в принципі, з усіма. Ну, зрозуміло, що десь якесь, звісно, є, що трошечки, бачите, тут вже не мішало би знову ж таки просвітлити, але вони все одно така вона, ну, відкрита серединка крони. Тобто для цього і робляться другі повторні зелені операції, щоб добрати оті огріхи, тому що воно ж після перших зелених достатньо інтенсивно йде в ріст, набирає оборотів.
Ось це в мене такий теж один з ранніх. Не ультраранніх, а з ранніх. Тобто він в мене один з перших дозріває. Ну, перед Red Heaven він дозріває десь, напевно, на недільки дві. Білом'ясий такий персичок. Ну, красавчик, прирости теж хороший. Да, він був хворів у мене один рік. Ну я його відчухав, ну ніби все нормально. Така, друзі, картинка. Все, дякую за увагу. Ну, якщо, можливо, комусь щось було, ну, незрозуміло, то пишіть в коментарях, я спробую вам пояснити, якщо щось незрозуміло. Хоча, мені здається, я доволі доступно показав, пояснив. Ну, таке діло. <clears throat> Дякую за коментарі, дякую за підписку, ну і дякую за донати, хто скидав. Все, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей.